Мукачево сьогодні у жалобі. Тут, у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері, віддали останню шану сорокавосьмирічному полеглому захиснику України Віталію Клименку. На церемонії прощання зібралися рідні, близькі, друзі, мукачівці та побратими.
Героєм був, самим добрим, самим ліпшим, самим найкращим батьком і, і чоловіком. Самим самим.
Разом колись служили. Дуже позитивна людина. Таких людей нема вже. Чим далі, тим менше і менше. В службі йшов перший і за собою тягнув хлопців.
Очень хороший семьянин, порядочный, трое деток, один служит.
Віталій Клименко народився десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Був військовослужбовцем військової частини А сорок п'ятдесят шість. За бойові заслуги отримав звання майстра-сержанта. Хоробрий воїн багато років служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. першого серпня двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, обірвалося життя героя.
Стискається серце і обливаються жертовні сльози за велику втрату, за цвіт українського народу. Сьогодні ми в молитовному порядку молитовно супереживаємо і молимося, щоб Господь убієнного воїна, брата нашого, обійняв у свої обійми.
Сини Божі їх нарікає Господь іменно синов'ями, які свою ціною життя, здоров'я, свого сну і так далі, і так далі стають на захист. І ну, синові Божі, яке велике звання і Господь дарує цим мужнім захисникам. І таким був новопреставлений Клименко Віталій Юрійович.
У військовослужбовця залишилася дружина, з якою він прожив двадцять п'ять років, донька та двоє синів, один з яких служить у лавах Збройних сил України. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.